Третя історія була, жінка звернулася з запитом, що у дитини е, отікає в е, запалення слизової носа. Тобто хлопчик десять років, він, вони живуть в Німеччині, і каже, вдень більш-менш нормально, а на вечір у нього настільки опухає всередині носоглотка, що він не може дихати. І через те, каже, він не може, як тільки він зі школи приходить, він не може займатися спортом, він там на плавання ходив. І ну, не знаємо, що робити. І ми, само собою, що звернулися до лікаря, в них є страховка, все, все як має бути. І каже, я чого до вас звернулася? Бо мені лікарі сказали таку річ, що провели алергопроби, там дев'ятнадцять чи вісімнадцять видів, і каже, саме страшне для мене, я би з усім була готова жити, але вони мені сказали, що у нього алергія на, подушоч... на подушках кліщ, алергія, далі а, є алергія на пилюку. Каже, ну з кліщем, каже, я ще подумала, що ну будемо щось там міняти, якісь щось додавати в пральний порошок. Але пилюка, ну як, каже, це його що треба закрити в біолабораторії і все, кисень відкачувати. Я кажу, ну добре, розкажіть мені про сина. Це вона сама звернулась, я з сином ще не розмовляв. І починаю розпитувати, а що відбувається, як у школі, що там відбувається, які в нього почуття, як він приходить, та все нормально. І вона мені починає розказувати, що в школі відбувається. А там, виявляється, ну, вони з, з України, він якби наш слов'янин, да? І він хоче влитися в то середовище. Але ну, він же ж чужий, його не сприймають. І вони там роблять таку гадость, грубо кажучи, він стоїть собі, чи будь-які діти, і вони десь в якихось мультиках отак от пальці складають, ну якби в, в п'яту точку втикають від несподіванки. Ну, розумію, що дурня повна, але таке є. Але він це сприймає, йому це просто настільки бридко, брутально, огидно, і це в школі, і він цього не робить, а йому це роблять, і він нічого не може зробити, він це просто на дух не переносить. От, і вона мені це от розказує про його почуття. Я кажу, ну добре, треба буде з ним поговорити, розберемося, що до чого, де він, десь його самооцінка страждає, десь, де, можливо, є невпевненість якась. Ну, мені треба просто його почути, що він переживає. Може, як мамі, він не все може розказати, може щось соромиться. Ну, вона каже, добре, ми проговорили, я їй пояснив механізм, як це відбувається в природі, для чого. Якщо так взяти, що, що відбувається з носоглоткою? Тобто він хоче з цим розлучитися, йому це, ну, ніби запах поганий, це така непереносима на дух ситуація. І Кажу, в школі, коли він від, е, знаходиться, він в кафі перебуває, тобто там симптомів не буде. А коли, кажу, він приходить зі школи, він починає видоровлювати, бо там вдома безпечне середовище, його розуміють, підтримують, він серед своїх. Все гаразд. І в цей момент що? Отьок починається, ось воно, П К Ф один фаза. Але він не може її пройти до кінця, бо він знову на другий день куди йде? Знову йде в школу, і ситуація знову повторюється, а там треків повно. Це школа, це ті ж друзі, та сама ситуація, ті розмови. І я їй просто пояснив, як його підтримати, що, як сказати, ну, в, щоб його підтримала, що ти будь собою, не спирайся на оцінку інших людей. Для тебе важливо, що ти про себе думаєш, а не те, що вони тобі розказують. І ми так з нею проговорили. Ну, вона зрозуміла, е- кажу, подякувала. От, і кажу, ну там дивіться по ситуації, коли він буде готовий, тоді з ним проведемо бесіду в вашій присутності, ну, десять років, якби нема проблем. Ну, проходить два тижні. Приходить він, починаємо говорити. Я десь там зачепив його, ну, десь такі болючі струни. Він каже, бо, ну, вже, вже в нього сльози пішли, і мама тут перелякана, що як так, він замовк. Я кажу, все гаразд, кажу, це нормально, не змушуйте. Достатньо того, що він сказав, що я не хочу більше говорити, кажу, він молодець. Він сказав ні. Він в цей момент виріс, як, ну, як чоловік подорослішав. І я кажу, і вона така переживає, така, як що робити? Кажу, не хвилюйтеся. Я питаю, а в нього, ну, подивимося на наступний раз. А вона каже, та в нього вже ніс пройшов. А я кажу, так а я з ним ще навіть конфлікт цей не розібрав, ми навіть не проговорили до кінця, така, що? А вона каже, тоді, коли я з вами говорила, він сидів у кімнаті і то все слухав. А я навіть просто і не знав. І отак він, слухаючи, він це десь прийняв, повірив у це, і в нього питання вирішилось. От така була історія цікава.